Шановні воїни, захисники України, щиро вітаємо вас з професійним святом Днем Збройних сил України. У серцях українців любов до вас, до титанів, у силу яких вірить весь світ.
Вітаємо зі святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякуємо вам за вірність, відвагу і силу волі у протистоянні ворогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї.
День чудовий, 6 грудня, це є свято серед буднів. Зрозуміло тут без слів, це є день захисників.
Солдати, воїни, ви мужні, непохитні, ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Захисники справжні герої. Збережи всім Боже життя, лунає слава в кожнім слові. Звільняють вже села та міста.
Нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, вас з Днем захисника Вітчизни.
Щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашої дороги, щоб ви здобули мир і перемогу.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги.
Я втрат тебе зичу не знати і втоми живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Захисники, надія батьківщини, сміливі, самовіддані й дужі. Ви гордість і народу, і країни, пишаємося вами всі ми дуже.
Хоробро і вправно ти служиш у війську й державу борониш свою українську.
Борониш, татусю, ти рідну Україну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь, тато.
Тобі, солдате, я завдячу життям, настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Приходь живим, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь з щитом, а на щиті лежать хай вороги твої.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимо за вас.
Переможе Україна! Завжди так буває. Правда, воля й незламність зло перемагає.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і тим, хто на війні загинув. Їм світла пам'ять і слава навіки.
Низький уклін захисникам, щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю.
Пишаємося кожним захисником України. Ви незламні герої. Дякуємо за захист нашої незалежності. Бажаємо міцного здоров'я, витримки та скорішої перемоги над ворогом. Слава Україні! Героям слава!